Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні відео про другий етап СП від ScrapMir Summer Dreams. Зараз буде картиночка. На другому етапі ми мали створювати якийсь декор, щось для літньої вечірки. І там були різні варіанти: гірлянди, флажечки, рамочки. Не знаю, як рамочки відносяться до декору, але точніше, вони до декору відносяться, як вони відносяться до вечірки. Що ще? Ліхтарики можна було ще створювати. Ну, тобто можна вигадати все, що завгодно, все, чим можна прикрасити літню вечірку. То я буду створювати топери. Точніше, я їх вже створила, і саме про це відео. І якщо вам цікаво, з яким папером я працювала і що врешті в мене вийшло, то запрошую вас до перегляду.
Другий етап в проєкті від ScrapMir. Показую, які в мене є матеріали для другого етапу. Це колекція Purr Purr. Сподіваюсь я, що щось в мене вийде з цими обрізками. Що в мене є на зараз? Це така кількість паперу. Ще є трошки, але воно сюди не війшло. Є в мене карточки від великого набору і від маленького. І ще є вирізалки з аркушу для вирізання. В мене немає висічок, але є вирізалки. Їх тут досить багато, бо я колись купила 2 чи 3 аркуші, я їх періодично вирізала, потім все це складала. Тобто зараз в мене є такий великий пакунок. І я з цією колекцією вже працювала. Було в мене два проекти. Один я не завершила, чогось не вистачило. Другий я почала працювати з цією колекцією, і в мене теж нічого не вийшло. Не змогла я зробити те, що я хотіла, саме з цими матеріалами. Я робила альбом, і це був альбом з одного з двіжів з Оленою Моргун. Потім я його переробляла, то я додам посилання. Я робила огляд на цей альбом. От, що я ще хочу додати? Що я буду робити? Робити я хочу топери, бо завдання для другого етапу – це якийсь декор для вечірки, для summer party. Там є перелік, ну, що, наприклад, можна зробити. Мені подобається декілька ідей, але ну, не бачу я, щоб я, ну, хотіла б я таке щось зробити, то я буду робити топери. Хочу робити топери. Бо і колекція, вона, в принципі, може вважатися літньою, бо вона така світленька і є якісь цвіточки та листочки. От, і, наприклад, для якоїсь дитячої вечірки вона підійде, бо є такі кошенятка.
І топери – це така тема для прикрас, як декор, це досить цікавий елемент, бо його можна використовувати і як гірлянду, наприклад, з топерів різного розміру зробити гірлянду, і фотозону прикрасити, і стіл з кендібар це називається. Тобто там, де є якісь смаколики, то можна якось це теж прикрасити. Ну і, в принципі, і як листівку можна використовувати. У топера багато варіантів використання. Що ще хочу додати до цього проєкту? Є в мене ще отаке тиснення, і воно біле, то воно теж має підійти. Бо тут на фоні в деяких аркушах є світлий колір, він не білий насправді, але з білим він буде гарно збігатися. Є ще тиснення на кальці, теж подивлюся, може щось вийде. І є в мене ось така калька, я її показувала. Це все ті набори, про які я розповідала. Вона з морського набору, і вона згори вона була синя, а знизу в неї такі <clears throat> зелені смужки, і вони прохолодні. То може мені вдасться поєднати з якимись ось цими смужками. Так, ще точно щось додам, але зараз не знаю, що додам. Мабуть, що якесь мереживо, вирубка буде точно. Ну, подивлюся. Так що йдемо далі. Так, топери. Я обрала ті листи, з яких я буду робити топери. Зараз в мене, я планую, що їх буде три. Один буде в отаку смужку, один, я його вже склала, це такий аркуш з листиками. Самого аркушу вже нема, але в мене була якась така карточка, зараз я її пошукаю, аби було зрозуміло, що це за аркуш. Це був аркуш ось такого типу, без напису, але в нього чи згори, чи знизу була якась ось така рослинна композиція. І сам він ніби трохи в полосочку. На карточці цього не видно, але сам аркуш, він мав таку, ну, ніби фактуру. От, один такий буде топер, один буде в смужку, і один я ще його не робила, він буде такий зелений. Я розраховую, що в мене буде їх три. Це обрізки, то я порізала ті обрізки, що були, потім я їх пробігувала, і я їх потім склею. Ось це я пробігувала на дошці для біговки. Зворотній бік ось такий, але мені не дуже подобається кольорова гама, то ці елементи з цього боку використовувати не буду. Склала за біговкою, і тут склеєні. Ось тут можна побачити, що ці елементи склеєні. Додам ще ці. І з один топер я вже склала. Зараз я приберу цю штуку, і воно все випригне.
Це елемент з кальки, це той папір, про який я казала, з рослинними елементами. І я його вже з одного боку склеїла, з іншого боку він з кошенятками. Використала ось це тиснення, я з нього виробила такі кола і буду використовувати їх як основу. То ось приблизно так це буде виглядати. І я приміряла такий самий елемент з кальки тієї зеленої в смужку. Трохи мені не подобається колір, і саме тут він погано виглядає, бо тут є зелений і він іншого тону. Бо може з ось цим це б виглядало гармонійніше, але смужка та смужка – це <laughs> не той варіант. То, ну, ще подивлюся, як воно буде далі. Такий етап, тобто вже пробігувала, один топер склала, і так воно більш-менш щось таке вимальовується. Буду все складати та декорувати. Чому я про це все пояснюю? Бо я можу працювати на цьому тижні тільки вночі. Я приходжу поздно ввечері, і там є в мене півгодини, година, коли я можу щось поклеїти. І зранку я можу ось так от швиденько записати. Бо вийде, як у минулому відео, що спочатку я показую матеріали, а потім вже одразу готову роботу. Але хочу трошки записати процесу, то поки записую ось так, а далі подивлюся, що буде.
Так, наступний епізод. Приступила я до декорування. Поскладала композицію, я навіть створила прототип. Це той елемент, який був з кальки. Ось така в мене вийшла розетка, це її зворотній бік. На лицьовій стороні ось так вона виглядає. І я вже казала, що мені складно працювати з цим папером. Це моя третя спроба. І знову, начебто, мені здалося, що я вже все врахувала, почала я щось складати, склеювала, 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 і мені не подобається. Мені не подобається, як вийшло. Щось воно знову, якась купа чогось, одне на одному. Коротше, вчора ввечері я це робила, і трохи я засмутилася через це. І вже буквально лягаючи спати, я знову підійшла до столу, подивилася на все це і згадала, що в мене є шматок тканини ось такого кольору. І це обрізки від тканини, я наклеїла їх на папер, і я таким чином роблю виробку. Я вже декілька разів таку виробку робила, я використовувала в декількох своїх проєктах. То зробила я виробку ось такої рамочки полароїда.
Теж я її колись показувала, це з Аліекспресу набір. Це був перший набір ножів, який я замовила тут в Чехії на Аліекспресі. От. І я поклала цю рамочку, і начебто робота стала виглядати цікавіше. То рамочку я приклеїла, і цей пілотний варіант виглядає ось так. Тут, в основному тут вирізалки, паперу тут майже нема, тут тільки вирубка з такий листик з паперу. Це все вирізалки від ScrapMir, бо в мене було два набори, здається, був 30 на 30 та один чи два 20 на 20. І, коротше, готової роботи в мене жодної, ні, одна в мене є, так, одна в мене є готова робота. І в мене дуже багато вирізалок, і я не знаю, що з ними робити, бо складно мені з цим папером працювати. Коротше, прототип я зробила. Зараз в мене є два ось таких варіанти. Це топери, і вони, ці два, вони більше за розміром, ніж цей перший. І може через те, що вони більші за розміром, вийде в мене краще. Скласти композицію вийде краще. От, зараз буду склеювати. Вімкнула я світло, бо, незважаючи на те, що зараз 5 серпня, 5 годин вечора, але в нас дощі і дуже похмуро, світла майже нема. Але я завтра вже не можу це робити, я маю зробити це сьогодні. Тому, якщо вам цікавий процес, то дивіться далі. Якщо ні, то перемотуйте на кінець, аби подивитися фінал.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna Overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Отже, завершила я черговий проєкт. Це всі залишки, які в мене є від цього паперу. В мене дуже багато висічок залишилось. Я про це розповідала, що в мене було декілька аркушів, я їх вирізала. Декілька аркушів для вирізання. З паперу великі аркуші ось ці, і цього кольору я зовсім не використовувала. Це такий сірий з трикутниками, а зі зворотнього боку кошенята. І залишилися в мене обрізки, тут обрізки і карточки. Карточки взагалі не використовувала. Ні написи, ні фони, нічого. Ну і ще теж до цього проєкту додаю таку штуку. Це вирубка кружечки і вирубка із тканини, і відбитки такими чорнилами відповідного кольору. То це все, що залишилося. А що ж вийшло? <laughs> Зробила я три топери. Ось так. Два трохи більших і один менший. Ці два з паперу, а тут в основі калька. В цілому вийшло добре, мені подобається те, що врешті вийшло. Така композиція. І цими двома останніми я більше задоволена, ніж цим першим. Він меншого розміру і якось, ну, немає, як на мене, немає якоїсь структури, якась така зелена купа. Але це був перший, потім я трохи змінила тактику. Ну і через те, що цей об'єкт побільше, то тут структура більш її можна побачити. Ну і другий це ось такий. Немає в мене часу знімати, тому знімаю швиденько. Виявляється так, зараз я приберу, трохи наближу. Про структуру, що в мене є осередок тут і осередок тут, а між ними ніби такий вільний простір. І так само в цьому топері є точка уваги з цього боку і з цього боку. Тут це висічка і кошеня, тут це написи, і так само і тут. Тут кошеня з ведерцем, а тут написи. Ну, взагалі, це те, що в мене вийшло. І останнім штрихом я додавала бризки, і я їх додала. І потім ще півгодини сиділа і думала, чи треба було їх додавати, чи ні, бо, не знаю, стало краще чи не стало краще, начебто я не зіпсувала.
Але й без бризок теж було гарно. Ось такий черговий проєкт завершено, і я попрацювала з обрізками, трохи їх використала, але все одно залишилося багато висічок, і я думаю, може я потім куплю такий набір та зроблю якийсь великий проєкт. І це насправді хибний шлях, бо я не працюю на те, аби використати матеріал, а навпаки, я його буду купляти. Тому я ще подумаю, чи купляти чи ні, може я все ж таки запланую якийсь проєкт з тим, що в мене вже є. От, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відео вийшло більш-менш цікавим. І хоча б з того, що можна подивитися, що можна зробити з обрізками паперу. І для мене це теж ще один такий момент. Я змогла щось зробити саме з цим набором, бо сам набір мені подобається, це третя робота з ним, і це перша вдала. Перша на 100% вдала робота. Бо дві попередні, вони, перша була зовсім не вдала, я її викинула, а другу я закінчила, але там я додавала матеріали інших виробників. Цей проект повністю з матеріалів від ScrapMir і саме з цієї колекції. Єдине, тут я додавала кальку, але це, скоріш, був такий експеримент особисто для мене, аби використати цю кальку. Отак на світлому фоні виглядають ці смужки. От, проект завершено. Відео я завершую, буду я з вами прощатися. На сьогодні це все. На все добре. Пока!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.